Це нормально перевернув?
Да.
А от
Поки побратими на позиції, 30-річний розвідник Дмитро готує особливу вечерю.
святкова вечеря.
Що готуєте сьогодні?
М'ясо на кості.
Тиша тут буває вкрай рідко, каже Дмитро, зазвичай гамірно.
Буває так нахлинає, але боремось, якось розвантажуємось, спорт, там, спілкування з рідними.
Він на війні з першого дня повномасштабного вторгнення. Пішов, каже, бо не зміг інакше.
Куди мені діватися? Це ж моя земля, моя країна. Тим паче все почалося так швидко в Києві, а я якраз перебував там.
І одразу пояснює свою мотивацію.
Напевно, що моя сім'я, яка стоїть за мною, яка мене підтримує. І я не хочу, щоб окупант якимось чином, хоч на милю, був близько до моєї сім'ї.
Згадавши сім'ю, Діма виносить один із сотень листів, привезених волонтерами. Випадково, каже, серед них впізнав по почерку лист від своєї ж мами.
Молимося, віримо, чекаємо на вас. Дякуємо всім вам за можливість жити, працювати.
Перечитує його регулярно, говорить військовий. Він додає сил.
Она ниже будет. А, нижча буде? А, ні, нижча буду я собирати.
А це командир штурмового підрозділу Олександр. На Покрову святкує другий день народження. Віддає на ремонт авто, яке врятувало його під час обстрілу. 2 доби Сашка вважали загиблим. Від ворога він виїхав на розстріляному автомобілі без колеса. Так, каже, жагою жити.
Тяжкі позиції, ну, тримаємось, тримаємось.
Олександр на війні також із першого дня. Пішов сам. Говорить, мотивація була одна.
У мене син є, діти ростуть. Обідно за державу.
А поки хлопці боронять фронт, вдома на них дуже чекають.
Синочок, привіт. Як справи?
Чути сина вкрай рідко, проте чути – це вже щастя, каже черкащанка Олена, мама розвідника Дмитра.
Це так бистро, кратко, він постійно то на чергуванні, то не може говорити, то немає зв'язку. Чекаю, я просто чекаю.
Чекати бодай звісточки та майже не спати. У такому режимі жінка вже восьмий місяць. Каже, життя розділилося на до та після, як тільки син пішов на війну.
Він у мене один син, і, звичайно, я турбуюся за нього, я його люблю, ну, звичайно. Ну, але з іншого боку, коли Почалося це все. Я вже поставилася до цього, звичайно, як люба нормальна жінка, яка розуміє, що нашу країну треба боронити. І моя дитина – це воїн, і він повинен.
Майже 8 місяців, як пані Олена не лише мама військового, а й волонтерка.
Це у нас біженець з Ірпеня. Якщо побачать його колишні хазяїва, то хай бачать, він здоровий, цілий.
Жінка разом із такими ж мамами, як вона, рятує тварини з гарячих точок, допомагає військовим провізією та ні дня не сидить на місці. Й у Покрову, поки її Діма там, на лінії зіткнення, ділиться тим, у що свято вірить.
Ми всі дуже втомилися, але ми всі радіємо, що наші хлопці перемагають. Я свято вірю в те, що незабаром ми всі з вами будемо святкувати цю святу перемогу, і наші діти повернуться.
Повернутися та обійняти маму обіцяє сам Діма і передає привіт рідним Черкасам та тим, хто зараз кує цю перемогу.
Хлопці та дівчата, я з вами, ми сила, якщо разом, ми переможемо обов'язково. Ворог буде наказан. Черкаси сила, Черкасам подяка. Ми forever, ми найкращі. Тримаємось разом.
Тримати стрій та ні дня не сумніватися у майбутній перемозі просить і побратим Дмитра Олександр.
Поважайте країну, поважайте військових, любіть свою країну, батьків, сім'ю. Ну що, будьте мужніми, тримайтеся, ми переможемо.
Вікторія Хамаза. Новини на Суспільному.